Вітаю вас в прямому ефірі державного телебачення, служба телевізійних новин. В Україні відзначається День скорботи і пам'яті жертв депортації кримських татар. Цьогоріч вшановують 71-шу річницю з цього дня. Депортація кримських татар, що вважається одним з найбільших злочинів радянського режиму, розпочалася вранці 18 травня 1944 року і закінчилася 20 травня. Для її проведення були задіяні війська НКВС з кількістю понад 32 тисячі осіб. Офіційно причиною депортації вказувалася співпраця деяких кримських татар з нацистською Німеччиною. Депортованим відводили від кількох хвилин до півгодини на збори, після чого їх на вантажівках транспортували до залізничних станцій. Звідти ешелони з ними відправляли до місць заслання. Тих, хто чинив опір або не міг іти, часто розстрілювали на місці. Загальна кількість вигнаного з Криму корінного народу склала 200 тисяч осіб, з них 183 тисячі кримських татар. Депортація кримських татар була справжнім геноцидом, оскільки понад 46% переселенців загинули в місцях висилки від голоду та хвороб. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв зазначає: ми ще не встигли повністю повернутися на свою батьківщину. За нашими оцінками, поза межами Криму знаходяться понад 100-150 тисяч співвітчизників за різних обставин. Але ті, хто повернувся, з великими труднощами долають атмосферу шовінізму, яка склалася на нашій землі з кінця лютого минулого року. На думку Джемілєва, нині ситуація в Криму як при Сталіні: прослуховування, стеження, новий режим нагадує 50-ті роки радянської влади. У чомусь він навіть гірше, адже тоді за інакомислення ув'язнювали, відправляли в тюрми, але ж то була процедура. А зараз людина просто може зникнути, сказав він. Зазначимо, Служба безпеки України поновила роботу спеціальної слідчої групи з розслідування злочинів проти людяності за фактом депортації кримських татар з Криму. За словами голови СБУ Валентина Наливайченка, вже найближчим часом будуть ухвалені слідчі рішення та відкриті кримінальні провадження. Щороку третя неділя травня, згідно з наказом президента, в Україні відзначається як День пам'яті жертв політичних репресій. З нагоди скорботної дати прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та члени уряду взяли участь в церемонії вшанування пам'яті жертв політичних репресій в Національному історико-меморіальному заповіднику Биківнянські могили. Разом із Арсенієм Яценюком на церемонії була присутня його донька Софія. Вони поклали квіти та лампадки до меморіалу пам'ятного хреста на братській могилі жертв політичних репресій та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Урядовці також вшанували пам'ять жертв політичних репресій в польській частині меморіалу.
Численні заходи, приурочені до Дня пам'яті жертв політичних репресій, пройшли в Одесі. На другому християнському кладовищі керівництво області і міста, сотні одеситів поклали квіти до пам'ятників жертв політичних репресій 1930-1940-х років. Політичні гоніння в Україні зачепили майже всіх, як за соціальними, так і за національними ознаками. З території нашої держави здійснювалися масові примусові депортації цілих народів – поляків, німців, кримських татар, вірменів, греків, а також українців. Багатьох розстрілювали, за невинно вбитими відслужили молебень. І до інших тем. 5 березня 2015 року набув чинності закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Цей закон є частиною процесу децентралізації влади в Україні. Згідно з цим законом, суміжні територіальні громади можуть добровільно об'єднуватися у більш великі та потужні об'єднання. І основним принципом об'єднання є добровільність та економічна ефективність.
За законодавством, територіальна громада – це об'єднання жителів адміністративної одиниці. Поки жителі розрізнені і не виявляють свою волю, працює система представницьких органів за відсутності дієвих механізмів впливу на них з боку народу. Саме тому реалізація закону України про добровільне об'єднання територіальних громад дасть змогу громадянам сформувати спроможні, самодостатні територіальні громади, які б володіли відповідними матеріальними та фінансовими ресурсами, відповідали за свою територію та виконували безпосередньо свої завдання та функції. В першу чергу питання збільшення громад – це економічне питання. Згідно нового закону, держава буде підтримувати новоутворені адмінодиниці шляхом надання коштів з Державного фонду регіонального розвитку.
Відповідно до бюджету країни на 2015 рік передбачено в державному бюджеті 3 мільярди гривень на функціонування фонду регіонального розвитку. Є попередній розподіл. 80% цього фонду розподіляється пропорційно чисельності населення України по областям, і 20% розподіляється додатково на ті регіони, які найменш розвинені є регіони в Україні.
За попередніми підрахунками, на Одеську область припадає приблизно 133 мільйони гривень. Також передбачено, що об'єднані громади отримують право розпоряджатися землями, які знаходяться за межами населених пунктів, але є частиною громади.
Об'єднаним територіальним громадам буде надаватися право розпорядження землями сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів. Це ключове питання. І хочу вам сказати, що тут нема ніякої інновації. Колись в першій половині 90-х і навіть до кінця 90-х років таке право в територіальних громад було. І як показує життя, це правильно.
Згідно закону, ініціаторами об'єднання мають бути виключно самі громади. Ініціювати процес об'єднання може сільський, селищний або міський голова, або члени територіальної громади. А вже облдержадміністрація повинна узгоджувати ці об'єднання.
Реформа децентралізації в Україні проходить дуже повільно. У Венеціанській комісії занепокоєні тим, що конституційна реформа в нашій країні проходить не швидкими темпами, в той час як поправки в частині децентралізації повинні набути чинності до кінця поточного року. Таку точку зору мають і деякі українські політики. Подробиці далі.
Головними гальмами процесу реформ в Україні є державні службовці. Так вважає молодий український політаналітик Василь Гацько. Та ж саме ці люди повинні забезпечувати зміни в країні.
Об цю скелю може зупинитися, ну, будь-яка спроба, будь-яка ініціатива щодо змін і щодо реформ в нашій країні. І без суттєвих змін, зокрема в державній службі і в реформуванні цієї інституції, інші реформи завжди будуть ставитися під сумнів. Саме тому закон там про державну службу, новий, оновлений, має бути ухвалений чим швидше.
У ролі ще однієї причини буксування, на думку спікера, залежність української політики від олігархів. Владноможці просто не хочуть боротися з монополіями. Наочним тому підтвердженням стала відсутність в країні протягом близько півроку керівника Антимонопольного комітету України. Окрім того, найважливіше значення для реформ матимуть результати майбутніх місцевих виборів, у тому числі і в Одеській області.
Департамент розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства Одеської облдержадміністрації повідомляє, квитанції, які отримують одесити на встановлення будинкового лічильника тепла та ремонтні роботи, не є дійсними та розповсюджуються шахраями. Просимо населення бути уважними та повідомляти правоохоронцям про отримання таких квитанцій. В Одесі рятувальники під час пожежі врятували дівчину. 15 травня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в будинку по вулиці Катерининській. За 5 хвилин на місце пригоди прибули підрозділи Приморського району Одеси. Було встановлено, що загорілася електрощитова на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку та виникло задимлення під'їзду. Було встановлено, що в ліфті, який застрягнув на четвертому поверсі, знаходиться людина, яка потребує допомоги.
Мы увидели, что находится в закрытом лифте девушка, предположительно 16-18 лет. По месту вызова было произведены работы по вскрытию лифта, оказанию девушке помощи. Также извлекли девушку с лифта. Также были проведены работы по выпуску дыму с лестничной клетки. Девушке был предварительно до вскрывания лифта, девушке был подан туда аппарат для искусственного дыхания.
Того ж таки дня ввечері до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що за адресою вулиця Южна, будинок 15, на другому поверсі виникло загоряння в квартирі. Вже за 9 хвилин до місця виклику прибули перші підрозділи, якими було встановлено, що загоряння в одній з квартир та спостерігається відкрите полум'я з вікон.
По прибытии первых подразделений было установлено, что произошло возгорание на втором этаже многоквартирного дома на общей площади 30 метров квадратных. По месту вызова работало два ствола Б, 3 единицы основной техники и 15 человек личного состава.
16 травня в Одесі рятувальники оперативно ліквідували пожежу у закинутій будівлі, що на Балтській дорозі 42. Через 7 хвилин після виклику на місце прибули два пожежно-рятувальних відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 4 Суворівського районного відділу Головного управління ДСНС України в Одеській області. На момент приїзду пожежників в окремо розташованій закинутій металевій будівлі горіло сміття. Величезний стовп диму було видно майже за кілометр. Через 25 хвилин рятувальники ліквідували пожежу на площі в 200 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Вже за кілька тижнів розпочнеться літо, і в Україні запрацюють літні дитячі оздоровчі табори. В якості вожатих там працюватимуть студенти Південноукраїнського національного університету імені Ушинського, які проходитимуть педагогічну практику. В рамках традиційної школи вожацького складу співробітники Головного управління ДСНС України для майбутніх вихователів провели семінар-тренінг, як діяти у різних екстрених ситуаціях.
Семінар-тренінг для студентів другого та третього курсу Південноукраїнського національного університету імені Ушинського, які незабаром проходитимуть педагогічну практику в якості вожатих у літніх дитячо-оздоровчих таборах, провели співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області в рамках дії на території Одещини режиму підвищеної готовності. Рятувальники повідомили, що на їх відомчому сайті існує рубрика «Підвищена готовність», де знаходиться уся необхідна інформація. Розповіли, як поводитися у екстрених ситуаціях.
Были рассказаны основные правила пожарной безопасности, основные правила поведения при обнаружении неизвестных предметов, при обнаружении взрывоопасных предметов, вот, а также основные аспекты психологической работы с детьми.
Старший психолог аварійно-рятувального загону спеціального призначення регіонального управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ольга Булгакова заакцентувала увагу студентів на тому, як поводити себе у разі прояву психічних і стресових станів у дітей, які отримали важкі психологічні травми в районах проведення АТО. Начальник сектору організації піротехнічних робіт Сергій Білянін продемонстрував муляжі мін, ручних гранат, артилерійських снарядів часів минулої війни і розповів про їх тактико-технічні характеристики.
Такі тренінги необхідні і саме зараз, в даний час, на жаль, актуальні. В нашій країні така важка ситуація, тому наші студенти повинні знати, як поводити себе у екстремальних ситуаціях. Так само вони повинні навчати своїх дітей, як не панікувати, як поводитися правильно.
Так как мы будущие преподаватели и будем Детей воспитывать, ну, в лагерях воспитывать и обучать их, и просто заниматься с ними. Это у нас очень полезная информация. Она и пригодится нам также по жизни.
Семінар відвідало понад 300 студентів педагогічного університету, які незабаром зустрічатимуть дітей у літніх дитячо-оздоровчих таборах в якостях вожатих. А щоб закріпити знання, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій роздали студентам листівки з нагадуванням правил безпечної поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів та правил пожежної безпеки у побуті. Наталя Браславська, «Факти».
Вантажівка ЗІЛ перекинулася в центрі Одеси сьогодні вранці. Сталося це на Новосельського між Льва Толстого і Дворянською і спричинило ускладнення проїзду в бік Кірхи. ЗІЛ виїжджав з двору і перекинувся на повороті, зачепивши бампер легкового автомобіля. В Державному архіві Одеської області, який є однією з найбільших архівних установ України, зберігається понад 2 мільйони справ. Проте дуже часто документи не зберігаються належним чином і з часом втрачають свою цінність. Як в Одеському державному архіві підтримують стан документів та яке новаторство чекає архів в найближчому майбутньому, дивіться в сюжеті.
Основна функція лабораторії з реставрації архівних документів – це забезпечення задовільного стану носіїв архівної інформації. Якби з часу створення до теперішнього часу документи зберігалися за належних температурних умов, ці документи могли б зберігатися тисячі років. Тож, коли під руку потрапляють архівні документи у жахливому стані, на допомогу приходять реставратори.
Наші реставратори, які вже працюють не перший десяток років, які є фахівцями у своїй справі, перевиконують завжди план, але все ж таки ми не можемо реставрувати більше 9 тисяч аркушів на рік. Тому, на жаль, створюються такі умови, що деякі документи роками знаходяться у черзі на реставрацію.
Член громадської ради при Державному архіві Поліна Барвінська працювала в багатьох архівах світу – України, Росії, Австрії, Німеччини. Вважає, що кожен з архівів має свою душу. Виходячи з досвіду роботи, зазначає, що Одеський державний архів за кваліфікацією співробітників та за цінністю документів, які там зберігаються, не поступається не тільки українським центральним архівам, а й багатьом закордонним. Окрім того, українці співпрацюють із закордонними архівами, аби підвищити рівень та обмінятися інформацією, досвідом або документами у разі потреби.
Україна має спільну комісію з поляками. Ця комісія працює вже 17 років. І, можливо, те, що ми в сучасному нашому становищі маємо доволі таки серйозну підтримку від Польщі, це наслідок роботи цієї комісії.
21 століття – час новітніх технологій. І зараз є можливість оцифровувати архівні дані на випадок, якщо оригінал загубиться або через деякий час не підлягатиме реставрації. За рік реставраційна лабораторія створює близько 100 тисяч цифрових фотокопій документів. Реставраторами вже створено майже мільйон копій. Паралельно з оцифровуванням створюється та розширюється електронний архів, який у найближчому майбутньому повинен стати повноцінним аналогом друкованого. Головною ж його перевагою є доступність для кожного, хто має вихід до мережі інтернет. Валентин Блях, Вадим Мірза. Факти.
Продовжуємо випуск. Нещодавно Верховна Рада України затвердила список пам'ятних дат і ювілеїв, які святкуватимуться на державному рівні у 2015 році. Крім великої кількості різних подій, цим документом пропонується відсвяткувати 600 років з часу першої писемної згадки про місто Одесу.
Вперше проблему відліку віку Одеси на дискусійному рівні розглянув одеський історик і публіцист Олександр Болдирєв, який в 1993 році опублікував історичний нарис «Одесі 600». Сьогодні його послідовники також пропагандують ідею святкування дня народження нашого міста не 2 вересня.
19 травня в 1415 році польський король Владислав Ягайло чи Єгелло надіслав щедру допомогу зерном до Константинопольського патріарха і візантійського імператора свого королівського порта Кочубіїв. І це є, власне, перша письмова згадка про порт Кочубіїв, який потім називався і Кочубей, і Кучубей, і Хаджибей. І в січні 1795 року був перейменований на Одесу.
Офіційний варіант емблеми Одесі 600 дає якби історичний зв'язок з тим <clears throat> доросійським періодом Одеси, Кочубей, Хаджибей, Одеса. Є елементи традицій сучасного бачення Одеси, тобто елемент герба якір.
Але є й інша думка. Одеські археологи переконливо довели, що стародавні, зокрема античні грецькі поселення на території сучасної Одеси, виникли ще всередині першого тисячоліття до нашої ери, а то й раніше, мало не за часів Гомера. Про це свідчать дані розкопок Андрія Красножона та Андрія Добролюбського, що ведуться ще з 1990-х років на території нинішнього Приморського бульвару. Тоді, за логіки деяких істориків, Одесу взагалі можна вважати найстарішим містом у Європі. Та де ж тут правда? Кожен визначає для себе особисто, але слово за спільним рішенням істориків-науковців. А поки що 2 вересня – офіційна дата народження Одеси.
До Одеси завітала Віра Брежнєва, але цього разу не в якості співачки, а як посол доброї волі ООН. Метою візиту стояло обговорення нагальних проблем ВІЛ-СНІДу в Україні з громадськими організаціями та хворими на ВІЛ-інфекцію. На зустрічі побували й наші кореспонденти.
Кожну третю неділю травня проходить День пам'яті загиблих від СНІДу. Мета заходу – привернути увагу до проблем цього захворювання, його профілактики та способів лікування. Про ВІЛ-інфекцію та СНІД говорила одеська громада з послом доброї волі ООН Вірою Брежнєвою.
Этой проблемой я занимаюсь, потому что эта проблема на данный момент является самой серьезной проблемой, самым большим и важным заболеванием.
Зустріч проходила в Одесі недарма, адже саме в нашому місті у 1987 році вперше виявили ВІЛ-інфекцію у новонародженої дитини. З того часу до сьогоднішнього дня ситуація з цим захворюванням лишається критичною. Тільки за перший квартал цього року вже 900 людей пішли з життя через СНІД.
Пообщаться с людьми в том городе, который, к сожалению, стал одним из первых, с которых начиналась проблема ВИЧ-инфекции в бывшем Советском Союзе.
Фінансування на лікування і профілактику ВІЛ-СНІДу значно зменшилось. І відтепер гроші отримують тільки ті регіони, в яких будуть розроблені конкретні плани щодо боротьби зі смертельною хворобою. Тож зараз потрібно, аби громада активізувалася у цьому напрямку.
Мы сейчас разрабатываем вместе с ООН, с UNAIDS очень большую программу по тестированию, потому что очень важно, чтобы люди знали свой статус, чтобы они его не боялись, чтобы они его признавали. Все равно хотим информировать, там, стараться аккуратно, но все же в школах, в любых заведениях, где есть вот подростки, которые потенциально могут себя предотвратить продолжение эпидемии и себя от этого оградить.
Головною проблемою у попередженні захворювання на ВІЛ-інфекцію, як не дивно, є недостатня обізнаність суспільства щодо заходів запобігання зараженню.
Лицо эпидемии меняется, и оно, к сожалению, становится женским. И Одесса чувствует это как никто другой. 60% новых случаев инфицирования ежегодно причина – половой путь инфицирования.
Тож нині важливо суспільству стати грамотнішим в мотивації здорового способу життя. Від громадських організацій потребують, аби ті навчали сімейних лікарів, вчителів, соціальних робітників, як правильно розповісти про ВІЛ-СНІД різним категоріям населення. Привернення уваги має бути комплексним. Проблеми цього захворювання мають обговорювати і на телебаченні, і в друкованих виданнях. Ірина Рогозянська, Євген Мислівцев. ФАКТИ.
Дводенне свято для шанувальників класичної музики 18 та 19 травня о 19 годині у великій залі філармонії під керуванням диригента Хобарта Ерла і супроводом соліста Бориса Блоха Національний одеський філармонійний оркестр виконає фортепіанний концерт Олександра Скрябіна та четверту симфонію Петра Чайковського. Концерт приурочать до ювілею обох композиторів – століттю з дня смерті Скрябіна та 175-річчю з дня народження Чайковського.
Это очень интересное соединение, вот эти две шедевра, четвертая симфония И фортепианный концерт Скрябин.
Я обожаю этот концерт, должен сказать, что это хрупкий, тончайший, изумительный концерт, который, к счастью, я скажу, к счастью для нас, редко исполняется.
Очень редко.
Почему к счастью?
Очень редко.
Потому что он не набил оскомины, он всегда звучит свежо, он всегда звучит так, как, знаете, когда что-то такое, когда сталкиваешься с чем-то очень редким, с редким вот бриллиантом или с редкой жемчужиной.
Обидва твори, як запевняють музиканти філармонії, стануть справжньою родзинкою в музичному світі Одеси. Востаннє і в той же час вперше в Одесі фортепіанний концерт Скрябіна звучав у 1897 році на сцені міського театру. Це була світова прем'єра твору. Його виконували сам автор і диригент Володимир Сафонов, який свого часу працював у Нью-Йоркському філармонійному оркестрі. У мене вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.